Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з ваги, а також з люкса, де фіксовані ціни. А розпочнемо сьогодні з вагового відділу. Знаю, ви такий товар більше любите розглядати, в принципі, як і я. Це четвертий день завозу, середина тижня, можна так сказати, і ціна доволі помірна – двісті п'ятдесят шість гривень за кілограм. І гляньте, який гольф я знайшла, він на сто відсотків з вовни, базовий чорний врубчик. Светр в дуже гарному стані, як таких дефектів немає, вовна якісна, абсолютно не колюча, дуже приємна до тіла, такої от середньої товщини, в ній надзвичайно комфортно. Дуже базова річ, мені здається, що кожному така чорна водолазка в гардеробі та й пригодиться. Далі буду приміряти ось таку білу блузу в ідеальному стані, вона йде на короткий рукав, на жаль, бірка тут відрізана, ну але по відчуттях це, скоріше за все, сто відсотків бавовна, натуральна тканина. Власне, загуглила в інтернеті назву фірми і вичитала, що це фірма, яка спеціалізується на костюмах, а саме австрійських костюмах, тобто це магазин з Австрії. Але навіть якщо ця блуза є елементом якогось традиційного костюму, то ось так одразу по ній не скажеш, адже її можна сміло носити щодня, наприклад, ось так от з джинсами. Виглядає вона дуже навіть ок. І взяла до примірочної ще ось такий кардиган, оскільки це Гант, хороший, якісний, дорогий бренд. Щоправда, він, бачите, такого дуже блідого кольору, сіро-блакитного. Я не впевнена, що це його прямо от фабричний колір, можливо, він все-таки трішечки якби зібрався і втратив насиченість. Бірка зі складом була відрізана, але, скоріше за все, це котон бавовна, і він такий доволі тоненький, хоча не прозорий, такої от, ну, нормальної середньої щільності. Якщо говорити про стан, то як таких дефектів на ньому немає, окрім того, що ось цей колір такий надто блідий. І сподобався мені ось такий базовий светрик від мас-маркету, це ейч енд ем, але це, напевно, що їхня преміальна лінійка, оскільки він за складом прекрасний, це сто відсотків вовна. Розмір був вказаний чотирнадцятий, сорок четвертий, ось так, власне, він виглядає в примірці. Він доволі тоненький, тому його поверх можна носити теж доволі тонких речей, наприклад, якихось футболок або майок, як зараз на мені. А от вдягати поверх сорочок він вже не дуже добре буде дивитися, оскільки ця сорочка буде зсередини якби пробивати. Ну або його можна носити просто як светр, а не як другий шар. І далі буду приміряти ось таку джинсову сорочку.
Знайшла її на чоловічому відділі, мені сподобався її стан і якість тут також непогана, тканина доволі тонка, якраз для літа те, що треба, і склад сто відсотків бавовна. Думала, її можна буде використовувати як якийсь такий жакет, накидку, але вона не зовсім такого крою, як я собі уявляла, думала. Вона все-таки йде більш облягаюча, приталена, а сорочку все-таки хочеться носити в розстібнутому вигляді, і вона тоді би мала бути більш такого прямого крою. І сподобався мені ось такий гольф, класний у нього насичений синій колір, такий ультрамарин. Розмір тут ес, але він доволі добре тягнеться. Власне, бірочка, на жаль, відрізана, ну, але, скоріше за все, це от таке от щось віскоза або котон, якесь таке от, якась така от суміш тканини. Це точно не синтетика, оскільки на дотик приємна тканина, яка абсолютно не електризується. Гольф в ідеальному стані, і при його таку от яскравість він виглядає доволі мінімалістично, просто, і можна його використовувати також як базу. І сподобалася мені ось ця сорочка, якось так дуже цікаво поєднані тут кольори на блакитному фоні, ці такі зелені листочки, такий рослинний орнамент незвичний, і вона на сто відсотків з бавовни, повністю нейтральна, хоча вона не в моєму стилі, але якось зачепила, захотілося мені її приміряти. Як вам ця сорочка, напишіть в коментарях, мені здається, от справді щось в ній є. Щоправда, вона не є в ідеальному стані, а з дефектом попереду, на жаль, мала пляму. І ось така ще сукня, взяла її тільки через бренд Марко Поло, а так от сам цей принт мені не дуже подобається. Він однозначно буде додавати років і старити, і загалом ця сукня виглядає як якийсь такий от домашній халат. Єдине так, що в ній хороше, це бренд. Бірка була відрізана, по відчуттях, скоріше за все, вона з віскози. І наступною буду приміряти ось таку сукню. Вверху вона йде як сорочка, як поло з комірцем, вона буде облягати, така йде по фігурі, доволі довга, і застібається на гудзики, такі доволі масивні, золоті. За складом тканини вона також хороша, це сто відсотків віскоза. Але самі бачите, що сукня не літня, тут така доволі плотна тканинка, вона для осені би ідеально підійшла, але, на жаль, на мене виявилась маленькою. Ось тут усе попереду розходиться. Хоча, як на мене, сукня шикарна, просто як варіант треба було зробити ці гудзики декоративними, а попереду зробити її суцільною, тоді б вона була набагато практичніша. З вагового одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу ціни. Власне, кардиган від Gant заважив на шістдесят три гривні. І заради цікавості зважила ще білу сорочку, її ціна вийшла взагалі тридцять одна гривня. І давайте дивитися сумки. Сумки вам також показую вагові. Ціна за кілограм двісті п'ятдесят дев'ять гривень, це четвертий день завозу, і як для четвертого дня, як на мене, знайшла просто шикарну сумку. Вона з натуральної шкіри, велика, містка, така от сумка-шопер з дуже добротної, якісної шкіри на двох ручках.
І в непоганому доволі стані. Давайте подивимось, яка ж її ціна вийде. Ось така вона по розміру, бачите, яка вона величезна, просто одне просторе відділення має. І, власне, ціна її вийшла не така вже й велика, а саме сто дев'яносто шість гривень. І сумка, до речі, була італійська, італійського бренду. Давайте дивитися з вами далі. Тут ось такий каркасний рюкзак іде. Дуже багато, до речі, цього разу рюкзаків, великих таких от сумок, але все-таки спробуємо знайти ще щось цікаве. Ось така ще сумка шопер. Вона, щоправда, уже з мас-маркету, видно, що не дуже хорошої якості і з еко-шкіри. Ще одна сумочка з еко-шкіри в непоганому стані, і ось така доволі цікава, на такому ланцюгу масивному, з такою от класною прострочкою. І тільки подивіться, тут у нас лейба Шанель. У неї дуже цікава застібка на кнопку, але як я не намагалась її відкрити, не вдалося мені її відкрити, можливо, саме через це вона і потрапила в секонд-хенд. Дивимося далі. Ось така ще сумка в хорошому стані, на двох ручках, має ще довгу ручку, але це, звісно, що еко-шкіра і у неї якість не дуже була. І ось така мені ще сумка трапилася. На вигляд вона така, як йде з зернистої шкіри. Сумка-мішок, доволі м'яка, але це все-таки замінник і стан у неї непоганий. Що всередині підкладка у неї чиста, що ззовні, в принципі, також стан хороший, єдине, що трішки затерті у неї кутики. Ну і по дизайну вона справді дуже оригінальна. З цього магазину це була моя остання знахідка. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, а ми з вами рухаємося далі і переходимо в інший магазин секонд-хенду. Там я вам покажу люкс. Тут ціни фіксовані і, власне, розпочнемо з одягу. Сподобалася мені ось така футболка від дорогого бренду Emporio Armani. Коштує вона двісті вісімдесят гривень в білому кольорі. Попереду ось такий от принт і напис бренду. Бірочка відрізана, тому впевнитись в оригінальності важко. Ну і склад тканини, скоріше за все, сто відсотків бавовна. Футболочка взагалі як новесенька, без жодного дефекту. Звісно, що це люкс, і усі речі тут практично ідеальні, а бувають навіть і з бірками абсолютно нові. Як вам ця футболка, пишіть в коментарях, мені, в принципі, вона сподобалася. І взяла до примірочної ще ось такий чорний базовий гольф. Взяла через його склад, адже він на сто відсотків з кашеміру, це лінійка Mark енд Spencer, і його ціна двісті гривень, він уже продається зі знижкою. Розмір тут вказаний М, і давайте дивитись на нього в примірці. Стан, до речі, у нього не є ідеальний, але доволі непоганий, сам кашемір не збитий, доволі м'якенький. Власне, ось такий він в примірці, йде по фігурі, не надто обтягує, такий, як треба. Як на мене, дуже класна річ, і за двісті гривень навіть десь на вазі в перший день буде коштувати дорожче. І тут він справді в гарненькому стані. Якщо б в мене була потреба, точно собі б його купила, але у мене є декілька светрів, схожих саме з кашеміру.
І сподобалася ось така сукня в яскравому жовтому кольорі. Жовтий колір зараз в тренді, продається зі знижкою, коштує сто вісімдесят гривень. Щоправда, жодної бірки на ній не було, ні з брендом, ні зі складом, тому вирішила її не приміряти. Ось так вам просто показую в руках. На дотик вона натуральна, така як з бавовни. І взяла ще вам показати ось таку сукню від Zara, вона абсолютно новенька, ще з магазинною біркою. Тут є магазинна ціна, розмір S. Тут вона продається чотириста двадцять гривень коштує, а в магазині сорок дев'ять фунтів коштувала. Склад доволі непоганий, п'ятдесят шість відсотків віскози і решта тут поліестер. Але в першу чергу вона мені сподобалась своїм дизайном. По дизайну дуже мені нагадує речі від COS. Вона така дуже цікава, дуже незвично скроєна. Щоправда, вона якась дуже коротесенька, але, можливо, через розмір це есочка, і вона розрахована просто на нижчий зріст. І тільки подивіться, яку круту сукню я знайшла. Тут поєднання таких двох текстур, ніби спідниця поєднана з светром, таким в'язаним, грубим, а сама спідниця йде тонесенька. Коштує сукня чимало, шістсот вісімдесят гривень, але виглядає справді розкішно. На жаль, жодної бірки на ній не було, тому не можу сказати, дорогий бренд чи ні, але за виглядом сукня дуже навіть нічогенька, стильна, класна. Як вам, напишіть в коментарях, носили б таку чи ні. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте дивитися на взуття. Взуття вам також показую з люкса з фіксованими цінами. Дуже сподобалися мені ось ці балетки з деніму. Їхня ціна доволі прийнятна, коштували вони чотириста п'ятдесят гривень, але це був сорок другий розмір. Ось такі ще сліпони непогані, лише за триста гривень в такому яскравому рожевому кольорі. Але, до речі, не знаю, наскільки в них зручно ходити, оскільки вони з доволі такої тоненької тканинки. Деяке взуття я вам вже показувала, тут, власне, взуття не так часто оновлюють, тому вибачайте, якщо вам вже щось показувала. Ось такі красиві лофери, вони йдуть під замшу і в абсолютно новому стані. Ось ці коричневі лофери я вам вже показувала в своїх минулих відео, а ось це у нас щось новеньке з такого темного деніму сліпони. Ось такі кросівки, усі в блискітках, більш підлітковий варіант, п'ятсот гривень коштують. Ну і давайте я вам ще покажу, які були сумки, але перейдемо з вами на вагу. На вазі був ось такий гаманець від Tommy Hilfiger, він не шкіряний, він з замінника, але дещо такий от заношений, хоча не критично. І давайте дивитися сумки. Це другий день завозу. Тільки подивіться, яка суперакцентна сумка, вона доволі містка, але в неї дуже понищені ручки. Така вона мені якась в стилі Гуччі, вся золота, з таким отут леопардом. Прям така дуже, що кидається в очі для сміливих дівчат. Ось така ще сумка непогана, гірчичного кольору. Вона йде з замінника, але стан у неї фактично ідеальний.
Ось така ще непогана сумка, вона пошита ніби з таких клаптиків шкіри на двох недовгих таких ручках і має одну довгу ручку. Стан хороший. І тільки подивіться, яка сумка трапилася, вона з натуральної шкіри застібається на магніт, має таке от велике відділення, яке ще застібається на замочок, має одну довгу ручку і стан, гляньте, доволі непоганий. Як для другого дня, прям класна сумка. Єдиний дефект – це її ручка, яка от є на ній такі от потертості. А загалом кутики цілі і в загальному теж вона без царапинок, без нюансів. Це сумка британського бренду Vissles, яка якраз спеціалізується на таких от мінімалістичних речах. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося у відео, що не сподобалося. І до нових зустрічей!